Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Із занедбаних переходів елементарні укриття. У Полтаві планують облаштувати підземні переходи по Решетилівській шістдесят чотири Д і Європейській сто вісім В. ДСНСники Полтавщини презентували медико-санітарну частину, що запрацювала на їхній базі. Увесь комплекс Більського городища відтепер внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. А тепер про це та інше більш докладно. Занедбані підземні переходи у Полтаві обіцяють зробити комфортнішими. Мова про переходи на Решетилівській шістдесят чотири Д та Європейській сто вісім В. Зокрема, на автономне живлення насосів, які викачують із них воду, тридцятого січня на сесії міської ради виділили чотириста тисяч гривень. Що іще планує місто щодо цих об'єктів, з'ясовувала наша знімальна група.
Грязно, бомжи тут ночували. От. Дежурив якийсь мужчина, зараз убрали, його будку прибрали. Страшне.
Це підземний перехід по вулиці Європейська, сто вісім В у Полтаві. Нині він у занедбаному, за словами містян, фактично кризовому стані. Раніше, коли тут чергував охоронець, у переході було значно безпечніше та охайніше, розповідає полтавка Олена.
Може, закривати його на ніч. Так як у нас, ну, там на Токарному закривають, закрити на ніч і все. Все ж це відбувається вночі, як нема нікого.
З острахом спускається у перехід полтавка Вікторія.
Зараз, не знаю, страшнувато. Е, на жаль, переходи, які е, є власністю, ну, міста, так скажемо, вони зазвичай в дуже занедбаному стані. Е, там, де є підприємці, ще хоч як-небудь вони доглядаються, а тут взагалі кошмар.
А це підземний перехід біля зупинки одинадцята школа. Взимку тут суцільна ковзанка, у теплу пору – калюжі, а освітлення відсутнє вже понад сім років, ділиться полтавка Наталія. Жінка додає, ситуацію краще бачити на власні очі, підсвічуючи ліхтариком.
Коли були магазини, от я не пам'ятаю, який це рік був, то, звісно, тут да, було освітлення. Коли ці приватні магазини звідси виїхали, все так і залишилося на такому етапі, тільки погіршилося.
В шокі, що таке твориться, ніде такого немає, як оце. Неодноразово писали, вже знімали, фотографували. Ніхто взагалі нічого не хоче робити. Закрили, приїжджали недавно, везде ті двері, ті двері, і на тому все закінчилось.
Перетворити ці два переходи на елементарні укриття. Таку думку на сесії міської ради тридцятого січня озвучила виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. А депутати погодили зміни до міської програми житлово-комунального господарства, за якими комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім має отримати фінансування у розмірі чотириста тисяч гривень.
Ми в цьому році продовжимо цю роботу. Вже є перші зміни в програмі Ж К Х. Більше того, на лютий місяць ми плануємо посилену, достатньо вже описану чітко процедуру того, на що ми там кошти виділяємо. Розкажу відразу. Перше, ціль одна. Так як це житлові масиви достатньо густонаселені, у нас є ціль перетворити ці підземні переходи у е, найпростіші укриття.
Виділені кошти будуть спрямовані на придбання інверторів, акумуляторних батарей і супутніх матеріалів, щоб збільшити тривалість автономної роботи насосів, які відкачуватимуть воду. За інформацією прес-служби міської ради, питання щодо цих підземних переходів розглянуть і на наступній сесії у п'ятницю, шостого лютого. Мова піде про фінансування охорони.
Одна фігурка школяра відсутня, інша похилена. По вулиці Охтирський шлях у Полтаві пошкодили попереджувальні фігурки, встановлені на пішохідному переході навесні минулого року. Чи відомо, хто це зробив і що буде із понівеченими знаками далі, дізнавалися наші кореспонденти.
Зламали, мабуть, хтось, так обідно. Дуже, ну он, он там стояло. А е, коли саме? Ну, в понеділок, по-моєму, не було вже.
Одна фігурка зникла, інша пошкоджена. У Полтаві зіпсували попереджувальні знаки, встановлені на нерегульованому пішохідному переході по вулиці Охтирський шлях. Одні місцеві кажуть, як це сталося, невідомо.
Воскресіння, не знаю, що трапилося, ну зранку вони стояли, чи машину занесло, покотилося по слизькій дорогі, і що вони іщезли.
Інші полтавці кажуть, фігурки пошкодили підлітки. Про це люди дізналися з соцмереж.
Виставляли в Фейсбуці, малишня, школьники резвилися. Цю турнули, а ту взагалі забрали чи що.
Полтавці одностайні, знаків шкода, адже яскраві макети спонукали водіїв знижувати швидкість перед пішохідним переходом, розташованим неподалік школи.
Ці фігурки були потрібні. Водії зупинялися, думали, що людина йде, тому що деякі не зупиняються.
Хоча так по- треба робити.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, про пошкодження цих знаків правоохоронці дізналися другого лютого із соцмереж. Наразі поліція встановила особи підлітків, які понівечили придорожні елементи.
Правопорушниками виявились двоє місцевих підлітків п'ятнадцять та шістнадцять років. Із дітьми та їхніми батьками інспектори ювенальної превенції провели відповідну профілактичну роботу та наразі вирішується питання щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності. Також батьки повідомили, що відновлять завдану їхніми дітьми шкоду і встановлять нові придорожні елементи.
Нагадаємо, попереджувальні знаки на пішохідних переходах у формі фігурок школярів, які збираються перейти дорогу, встановили в мікрорайоні Дублянщина навесні минулого року.
Одразу три автівки зіштовхнулися сьогодні на перехресті вулиць Козака та Шолом Алейхема у Полтаві. Учасники та свідки дорожньо-транспортної пригоди переконані, причина аварії – суцільна ковзанка, що утворилася на ділянці спуску цього перехрестя. Більше про це розповідаємо у сюжеті.
Це бачите, яка ситуація на дорогах? Тут люди не можуть, люди йти не можуть переходити дорогу, а щоб машини так їхали. Ну, я вважаю, що ця ситуація дуже погана.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Полтаві на перехресті вулиць Козака та Шолом Алейхема. На крижаній ділянці спуску зіштовхнулися одразу три автівки.
Стояла машина, перша Мазда повертала. Я не водій, мені це водій розказав, як це відбувалося. Другий водій їхав за ним. Ну, тормози, машина не тормози. Не срабатує ні А Б С, ніде нічого. Другий їхав мій водій. Так само тормозить, машина не, не тормозить.
Водії та свідки пригоди переконані, причина аварії очевидна.
Таке місце, таке, такий спуск, не посипать дорогу, ну, щоб, лю- щоб могли машини е, спускатися, як то кажуть, і чу- чувствувати себе на дорозі, без- на дорозі безпечно. І за такої ситуації, яка в нас зараз тут, у нас сталася така дорожньо-транспортна пригода, в якому, до речі, ніхто з водіїв не винуватий. Якби була посипана дорога, такої б ситуації не було.
Ймовірна причина – це стан дорожнього покриття, а саме ожеледиця. Можна побачити, що е, наразі дуже слизько на даному участку дороги. Е, Чорний автомобіль почав гальмувати метрів, мабуть, за двадцять від місця. І, ну, його понесло на голольоду. І трапилось Д Т П. Так само і автомобіль таксі.
Обставини та причини щодо цієї Д Т П наразі уточнюються, повідомили в патрульній поліції області. За інформацією міського управління житлово-комунального господарства, у зв'язку з ожеледицею на території Полтави оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Комунальні служби очищують та обробляють дороги цілодобово, чергує спецтехніка К Т П шістнадцять двадцять вісім, комбіновані дорожні машини, навантажувачі та трактори зі щітками для посипання та очищення доріг і тротуарів. двадцять дев'ять комунальників очищують та посипають тротуари вручну.
Медико-санітарна частина запрацювала у головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Полтавській області. Тут за потреби рятувальників оглядає хірург, невролог та інші фахівці. Реконструювали і навчальний пункт Де Ес Ен Ес. Як саме допомагають тим, хто щодня зазирає в очі небезпеці, дивіться у сюжеті.
Це медико-санітарна частина, де надають допомогу рятувальникам. Вона почала роботу наприкінці минулого року на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області. Тут працює три відділення – амбулаторної допомоги з денним стаціонаром, забезпечення та медсупроводу, де оглядають пожежників до та після зміни, та відділення лікарської експертизи.
Працює лабораторія. Ми тут здійснюємо забір клінічних аналізів, які необхідні і для амбулаторного відділення, і для лікарської експертизи. Маніпуляційні також виконуються різні медичні маніпуляції. По фахівцям. У нас зараз працює лікар-хірург, отоларинголог, офтальмолог, терапевт і невропатолог. Це ті, що постійно у нас знаходяться.
До хірурга надзвичайники найчастіше звертаються з забоями, говорять медики.
Найбільше це забої різних частин тіла, або розтягнення зв'язок, можливо, якісь переломи бувають закриті, відкриті. Це десь впав, оступився. Тут нас оглядає лікар-хірург. За потреби він може провести первинну хірургічну обробку рани, зашивати невеликі порізи.
Облаштована медико-санітарна частина Де Ес Ен Ес з врахуванням вимог маломобільних груп населення.
Саме тут влаштований е, такий пандус українського виробника, який е, може підняти е, людину із проблемами із здоров'ям. Е, Також тут є ліфт, також українського виробника, е, де маши, якщо машиною, наприклад, під'їхала людина до виходу, і вона може піднятися також на другий поверх.
Є у рятувальників і навчальний пункт. Тут надзвичайників не лише з Полтавщини, а й з Харківщини та інших областей навчають основам домедичної допомоги, зокрема, як діяти при отруєнні чадним газом.
Це штучна вентиляція легень, а саме застосування апаратів, таких як мішок Амбу.
Також при навчальному пункті аварійно-рятувального загону спецпризначення функціонує центр психологічної реабілітації.
Наші рятувальники, піротехніки, наші хіміки, рятувальники, пожежні, водії, інші категорії можуть прийти сюди і пройти цей сеанс для зняття психоемоційного навантаження. Ці заняття у нас створені для того, щоб рятувальники змогли відновитися, переключитися емоційно та тілесно.
Ми бачимо тут в, безпосередньо в кімнаті є великий телевізор. Вмикаємо нашу аромалампу і після цього рекомендуємо рятувальникам за допомогою цих чудових крісел безпосередньо зняти психоемоційну напругу.
Таке розвантаження необхідне, бо фахівці щодня у вирі небезпечних подій, говорить начальник головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Андрій Хижняк. Лише за минулий рік наші вогнеборці виїздили на ліквідацію ворожих обстрілів сто дев'яносто вісім разів.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року у нас трапилось дві тисячі дев'ятсот шістдесят три пожежі, інших сто дванадцять подій різного характеру, сто дев'яносто вісім викликів було на реагування на ліквідацію ворожих обстрілів. І також врятовано сто вісімдесят дві людини, з них сто шістдесят шість дорослих, шістнадцять дітей.
Також протягом минулого року на території області зареєстровано двісті сімдесят шість випадків виявлення боєприпасів, додав Андрій Хижняк.
Служба безпеки України та Нацполіція викрили керівництво однієї із виправних колоній на Полтавщині на розкраданні державних коштів. За даними слідства, керівник та бухгалтер установи разом із приватними підприємцями організували схему привласнення бюджетних грошей. Підозрюваним загрожує до шести років позбавлення волі. Про це повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова.
Посадовці колонії залучали засуджених до виготовлення швейної продукції на замовлення представників бізнесу. Водночас, під час оформлення документів на оплату виконаних робіт вони умисно не враховували обов'язкові відрахування до бюджету у вигляді єдиного соціального внеску. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони та звітну документацію з доказами протиправної діяльності.
У Нових Санжарах відбулося судове засідання у справі селищного голови Геннадія Супруна, щодо якого надійшли десятки адмінматеріалів, пов'язаних із корупцією. Під стіни суду прийшли і представники громади. Подробиці у наступному сюжеті.
Нові Санжари, третє лютого. Мешканці громади зібралися біля районного суду під час розгляду справи про адміністративні правопорушення селищного голови Геннадія Супруна. Подібні правопорушення не є новиною, вони носять регулярний характер, розповідає місцевий активіст Андрій Грудін.
І нам відомо, що правоохоронні органи склали сорок шість протоколів по, про адміністративні правопорушення. На останній із сесій селищної ради пан голова, тримаючи двері, не даючи вийти одної з депутаток селищної ради, сказав, що він мужик.
Так от, на сьогодні нам хотілося б, щоб він дійсно показав чоловічу поведінку, притаманну голові громаді, і з'явився сьогодні на суд. Сподіваємось, що суд пройде по всім правилам і нормам закону.
двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року Новосанжарський районний суд Полтавської області отримав сорок шість адміністративних матеріалів про правопорушення, пов'язані з корупцією, стосовно селищного голови Геннадія Супруна, зазначила суддя Новосанжарського районного суду Полтавської області Оксана Гринь. Усі матеріали об'єднали в одну справу.
Для спільного розгляду, присвоївши об'єднаній справі єдиний унікальний номер, постанова оскарженню не підлягає.
У судовому засіданні взяв участь прокурор. Відповідач до суду не з'явився. Причина неявки – перебування на лікарняному. Неможливо здійснювати розгляд за відсутності обвинувачуваного, зазначив прокурор Новосанжарського відділу Решетилівської окружної прокуратури Ігор Бунецький.
Його участь у даному судовому засіданні є обов'язковою. Прошу відкласти на іншу дату, повторно викликавши Супруна Геннадія Івановича.
Ми намагалися зв'язатися з паном Геннадієм за допомогою мобільного зв'язку, але відповіді не отримали. Ці адміністративні правопорушення не єдині, каже депутат Новосанжарської селищної ради Віталій Свистун. Він додає, протягом чотирьох років повідомляє про інші епізоди у діяльності селищного голови, однак належної реакції на звернення не отримує.
Я звертався в Нацполіцію, порушували кримінальні справи. Про, е, йдеться про самовільне захоплення земель комунальної власності. Селищний голова не хоче реагувати. Поліція також дає відписки. Е, Генеральна прокуратура. Я звертався в Офіс президента, Генеральна прокуратура, е, Офіс президента давав доручення Генеральній прокуратурі. Генеральна прокуратура присилає в обласну прокуратуру, в обласній прокуратурі скидають на Решетилівську.
Наступне судове засідання призначили на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року.
І відтепер увесь комплекс Більського городища у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Низку пам'яток історико-культурного заповідника Більськ, східне та західне укріплення, а також оборонні споруди великого укріплення внесли до Держреєстру. Яке значення матимуть ці зміни для заповідника, тему вивчала Богдана Кужильна.
Увесь комплекс Більського городища, що має понад дві тисячі сімсотлітню історію, тепер у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Це близько семи тисяч гектарів на території Полтавщини і Сумщини, межиріччі Ворскли та Сухої Груні. Загалом тут близько сімдесяти пам'яток, каже директор історико-культурного заповідника Більськ Ігор Корост.
Історія Більського городища в першу чергу пов'язана із скіфською добою. Археологи мають всі факти, всі докази тому, що дійсно Більське городище може ототожнюватися з містом описаним Геродотом. Ми забезпечуємо на державному рівні належне збереження пам'ятки. Це увага від громадськості, ЗМІ, науковців, пам'яткоохоронців до проблематики Більського городища, унікальної фортеці для території всієї Європи.
До Держреєстру нерухомих пам'яток за постановою Кабміну днями включили східне та західне укріплення, а також вал, оборонні споруди великого укріплення. Процедура внесення об'єктів тривала півроку, а загалом увесь процес понад десять. Це ініціатива обласної влади та працівників заповідника, говорить директор департаменту культури і туризму Полтавської О В А Ірина Удовиченко.
В плані туризму, буде привабливий в плані археологічних розкопків. Будь-які дослідження мають погоджуватися на цих пам'ятках безпосередньо Міністерством культури України. сімдесят відсотків пам'ятки знаходиться на території Полтавської області, а тридцять відсотків на території Сумської області. І, звичайно, в умовах війни це в першу чергу безпековий захист. І тому, коли він набуде в майбутньому міжнародного захисту, це буде набагато сильніше.
За словами Ірини Удовиченко, наразі виготовляється зведений паспорт на увесь комплекс. У майбутньому планують ініціювати і включення його до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яким загрожує знищення. Мета – отримати міжнародний захист.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: шістсот п'ятнадцять дев'ятсот, шістсот п'ятнадцять вісімсот. На цьому у мене все. На все добре. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.